Стрес, тривога та перевтома – непрохані гості в житті кожного. У середмісті Івано-Франківська відбулася чергова виїзна акція «День здоров'я». 10 жовтня у світі відзначають День психічного здоров'я. Відтак цього разу увага франківців прикута до проблем ментального стану.
І що брати в нас зараз війну, багато тривожності, багато панічних атак. Для того, щоб стабілізувати людей, ми проводимо ці наші акції до Дня здоров'я, для того, щоб надати нашим громадянам класну психологічну підтримку, для того, щоб вони відчували себе трішки краще, десь проговорити, десь комусь щось порекомендувати. І якщо потрібно, ми там додатково з ними спілкуємося і можемо навіть якісь консультації додаткові назначати. І чи повторні зустрічі, які в нас відбуваються час від часу у місті Івано-Франківську.
Традиційно, окрім консультацій з психологом, франківці мали змогу пройти низку обстежень – електрокардіографія, вимірювання рівня глюкози, щеплення тощо. Спеціалісти кажуть, незважаючи на погодні умови, людей достатньо багато.
Перед вашим приходом буквально хвилин 10 була група молодих людей, які, ну, очевидно, є туристами. Вони вийшли з ЦНАПу, чоловік 10, і фахівці наші, тобто фахівці Івано-Франківського районного відділу, помічники лікаря-епідеміолога, які сьогодні зі мною теж тут працюють, вони їх зацікавили пройти, тобто зацікавили їх зробити швидке тестування на вірусний гепатит Б. І молоді люди охоче погодилися, тому що, ну, якби на цій хвилі позитиву, з яким вони вийшли, з яким вони гуляють по Івано-Франківську, вони б хотіли дізнатися щось про своє здоров'я. І, відповідно, вони мають таку нагоду сьогодні.
Щоб зменшити кількість захворювань і підвищити обізнаність прикарпатців, фахівці регулярно проводять виїзні акції по всій області. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.